Зруйновані пам'ятники та розриті могили – це те, що лишилося від польського кладовища у селі Тайкури Рівненського району. Громадські організації Польщі та України взялися відновлювати це місце.
Перший день було дуже важко, оскільки тут не було жодної стежки і повністю вирубувалися дерева. Ми навіть не бачили цих пам'ятників. Просто спочатку ми фізично дуже сильно працювали, а зараз займаємося вже консервацією.
Цьому кладовищу майже 300 років. Тут поховані не тільки бідні, але й багаті люди. Про це свідчать пам'ятні надгробки із білого мармуру. Такі плити спеціально замовляли у Польщі, що було недешево. Так як тут поховані багаті люди, кладовище неодноразово ставало жертвою вандалів.
Ми серед місцевого населення не дуже такі, якби, добрі люди, то вони не дуже відносяться до своєї історії взагалі. Навіть поплюжать от всі такі місця.
Цей чоловік майже 6 років відновлює занедбані кладовища. На цьому місці, каже, роботи чимало. Потрібно збирати рештки пам'ятників, розчищати з них грибок. При цьому не можна зачіпати самі труни.
Tego nie wiemy, nie mamy jakiejś dokumentacji szczegółowej, ale
На жаль, ми не маємо документів, скільки людей тут поховано, проте знаємо, що земляні могили вже давно зруйнувались і на їхньому місці з'явилися інші.
a nie tylko bogaci byli tutaj.
Громадських діячів зацікавила ось ця колона, яку знайшли на кладовищі. Це надгробна плита, яка символізує обірване життя.
На цій колоні бачимо ми певний герб. Так? Може бути це зразком декорації, але скоріше за все, бо декорація така дуже рідко зустрічається, це є родинний герб. І по закінченню робіт якби будемо в архівах шукати відповідні гербарії, герби, і чи це дійсно належить якомусь роду, чи це є декорація.
Щоб завершити відновлення кладовища, нині у дослідників не вистачить ні часу, ні грошей. Тому вони планують наступного року поновити тут роботу. Юрій Шарманський, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».